Прийшов час фінальної збірки, і перед фінальною збіркою, якщо ви ще не прошили плату A F C, то зараз саме час це зробити. Плату A F C можна під'єднувати до вашого принтера через роз'єм CAN, ось тут він розташований. Також плата може працювати за допомогою U S B. Я би, звісно, хотів, щоб плата працювала за CAN, але у інструкції вказано, що, е, існують випадки, коли плата A F C з невідомих причин спалювала картограф. Розробники плати не можуть точно сказати, що це причина саме в платі чи в якихось необережних діях самих користувачів. Я теж не знайшов більше інформації більш детально про ці випадки, тому я буду, напевно, що з'єднувати BoxTurtle за допомогою кабелю U S B. І без різниці, як ви під'єднуєте плату по кабелю U S B чи по CAN, вам потрібно все одно подавати живлення від вашого основного блока живлення, живлення на двадцять чотири вольти. Для того, щоб прошити плату, потрібно встановити всі драйвери, а також перемкнути ось цей перемикач у положення U S B. Це дасть нам змогу під'єднати плату до принтера, а потім її прошити через S S H. Давайте це зробимо. Перед цим потрібно прикріпити ось таку рамку до нашої плати. Виріз має бути з боку драйверів. Цей роз'єм трохи заважає, він випирає та не дає нашій рамці щільно притиснутися до корпусу. Будьте обережні, коли обрізаєте, тому що вони можуть дуже з великою швидкістю відлітати. Ну і далі за допомогою двох гвинтів ем три на вісім під'єднуємо плату до тримача. Тут все вкручується прямо в пластик. Інші два отвори ми поки що не прикручуємо. Зараз перемикаємо перемикач у положення U S B для прошивки, а також під'єднуємо за допомогою кабелю U S B до нашого принтеру. Також прошивати можна і в режимі бак, але тоді нам потрібно подати живлення від нашого блока живлення. Обидва роз'єми U S B у мене, на жаль, зайняті. Тут ще є третій ось такий роз'єм, але я знайшов в інструкції до манти, що його якось там потрібно, а, активувати через конфіг, а, Raspberry Pi. Я не зовсім зрозумів, як це зробити. Якщо у вас є інформація, як увімкнути додатково ось цей роз'єм U S B, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я потім придбаю хаб, а поки що я від'єднаю камеру і під'єднаю сюди нашу плату. Також я вирішив проапгрейдити трохи свій принтер. Я все ж таки вирішив трохи додати потужності блоку живлення, тому що у мене стояв на двісті ват, його вистачало з головою. Під час роботи принтер споживав не більше дев'яноста ват, але під час увімкнення я якось заміряв, дуже сильно скакали показники, тому я все ж таки вирішив замінити на трьохсот п'ятдесяти ватний. Дуже зручно, що вони абсолютно однакового розміру і стають у ті ж самі місця. На платці загорілися світлодіоди. Зараз я перейду до комп'ютера та покажу, як потрібно прошивати. Отже, підключаємося до нашого принтеру по S S H, переходимо в каталог Klipper, Make Clean, далі Make Menu Config. І далі повторюємо за мною або користуйтесь офіційним мануалом.
Фінальна конфігурація виглядає ось так. Так, тепер давайте вийдемо, зберігаємо і тепер запускаємо make, щоб скомпілювати прошивку. Прошивка готова. Тепер ми маємо перевести нашу плату у режим ді еф у. Для цього, якщо ви вже прошивали, то тут абсолютно так само, як і раніше, потрібно зажати кнопку Boot та кнопку Reset. Потім відпустити кнопку Reset і відпустити кнопку Boot. Зараз у нас горить лише один світлодіод. Далі знову переходимо до комп'ютеру. Далі перевіряємо пристрої, які під'єднані по ю ес бі. І ось він наш ес ті ем мікроконтролер у ді еф у моді. Далі прошиваємо наш мікроконтролер. І тут вписуємо наш ай ді, який ми отримали. Як ми бачимо, прошивка загрузилася, і те, що потім видає помилку, це нормально. Після перезавантаження плати ми маємо ввести ось таку команду, щоб отримати наш ай ді пристрою. І ось такий ай ді ми отримали. Давайте його збережемо. Далі потрібно взяти ось такі детальки і прикрутити до них кінцевики, які в нас залишились. Їх залишилось вже чотири штуки. Тут використовуються також саморізи ем два на десять, і важливо не переплутати орієнтацію мікроперемикача. Далі по інструкції вказано, що нам потрібно викрутити ось цей профіль. Якщо дивитися в такій орієнтації, то потрібно відкрутити ось цей профіль для того, щоб спростити монтаж плати ей еф сі. Я її вже закріпив на профілі, вона тут кріпиться за допомогою гвинтів ем три на десять, і поки що я її сильно не зажимав, щоб я її міг рухати. Підключати всі роз'єми я буду в самому кінці, коли вже встановлю всі компоненти на свої місця. Тому поки плату відкладаємо і далі приступаємо до монтажу самих екструдерів та респулерів на свої місця. Починати по інструкції рекомендується справа наліво, тобто з четвертого респулера, і просуватися до першого. Ось бачите, цей зазор зараз, як і в кад-моделі я перевірив, один міліметр. До переробки ось цих детальок я їх не міг затягнути на валу. Тому після переробки під шестигранну гайку я нарешті зміг зажати колеса респулера на свої місця, і в мене тут з'явився зазор, і тепер нічого не треба. Я встановлю одразу всі чотири респулери. Важливо не переплутати маркування. І далі фіксуємо гвинтами ем три на вісім. Далі беремо мікроперемикач і закріплюємо його на такому кронштейні. Беремо гвинт ем три на вісім з задітою шайбою і зажимаємо. Далі встановлюємо так цей кронштейн, щоб язичок мікроперемикача був зажатий. І перевіряємо все.
І робимо так зі всіма чотирма кінцевиками. Також не забуваємо про маркування на кабелях. У комплекті йде два варіанти трубки пі ті еф і, один з внутрішнім діаметром три міліметри, а другий з діаметром внутрішнім два міліметри. Від респулера до екструдера має йти трубка з внутрішнім діаметром три міліметри. Так як трубка з внутрішнім діаметром три міліметри має дуже тонкі стінки, її дуже легко перегнути та створити такий якби загин. Тому я вирішив їх встановити одразу. Зараз я за допомогою кондуктора, який був у комплекті, відріжу чотири однакових шматочка вісімдесят міліметрів і одразу їх вставлю на свої місця. Також потрібно буде зняти внутрішню фаску, щоб проток філаменту проходив краще. Далі нам потрібно буде встановити екструдери. Вони встановлюються теж на гвинти ем три на вісім. Сюди я одразу зараз одягну ось цю пі ті еф і трубку, бо вона дуже коротка, і якщо я бачу, що у деяких користувачів, коли вони її намагалися вставляти в кінці, вона тут получалася з перегибом. Я спробую це зробити одразу, можливо, це буде трохи складніше збирати, але мені здається, що так буде зробити правильніше. Всі екструдери на своєму місці. Далі зараз прокладаємо гарно кабелі. Особисто мені такий гострий кут тут не дуже подобається, і враховуючи те, що тут товщина стінки пі ті еф і трубки всього лише міліметр, я думаю, що з часом вона буде перетиратися. Але подивимося, скільки витримає ця пі ті еф і трубка. Якщо що, я вже замовив собі трубку з внутрішнім діаметром два з половиною міліметри, і насправді вона є набагато жорсткішою, я вже її багато використовую на своєму принтері, і мені вона подобається набагато краще, тому що формувати її, згинати її набагато легше, вона не переламується, як трубка з внутрішнім діаметром три міліметри та зовнішнім чотири. Тому я думаю, що в майбутньому, якщо я побачу, що якась із цих пі ті еф і трубок перетреться, я їх заміню на трубку з діаметром два з половиною міліметри. І давайте зробимо невеличкий кабель-менеджмент. Я вже протягнув, тут у цих місцях є такі отвори для стяжок, вони тут майже по всій поверхні, тому я думаю, що кожен знайде для себе оптимальний маршрут. Так як у мене набір із комплекту, то тут вже всі кабелі зроблені стандартної довжини, які мають бути по конфігурації, тому лишніх кабелів тут майже немає, тому я прокладу їх як рекомендовано за інструкцією. Спочатку я прокладу кабелі від лед підсвітки. Для цього в комплекті в нас ще залишився ось такий з'єднувач, який буде кріпитися до плати, а всі інші кабелі лед підсвітки тут послідовно з'єднуються. Тут переплутати неможливо, є лише одне положення правильне, яке ми можемо закріпити, тому ви нічого не переплутаєте.
В кінці у нас має залишитися один вільний роз'єм, це нормально. Єдине, що я їх, напевно, прокладу під П Т Ф Е трубкою. Я закріпив усі кабелі, тепер проводка стала набагато чистіше. І зараз у мене в кінці такий букет роз'ємів. Інструкція побудована таким чином, щоб ми під'єднували по одному із комплектів екструдера та респулера за раз до плати, але я собі випис-, виписав усі роз'єми на таку шпаргалку, і зараз уже в кінці, коли в мене всі роз'єми підведені до потрібного місця, я їх буду під'єднувати до нашої плати. В принципі, немає нічого складного, я думаю, що я цю шпаргалку залишу у себе в телеграм-каналі. Є два види кутових вставок, є ось такі глухі. Спочатку я роздрукував їх, але потім все ж таки вирішив зробити кути з лед підсвіткою. Для цього нам потрібно роздрукувати ось такі детальки і вставити в них ось таку вставочку. Сюди ми вплавляємо теплову вставку. Також нам знадобляться ось такі чотири детальки. Їх потрібно роздрукувати з філаменту, який витримує високу температуру, тому що діоди, напевно, будуть нагріватися. Я роздрукував з пі джі. В якості світлодіодів у мене був метр ось такої ар джі бі ві лед стрічки на п'ять вольт. Є готові такі платки спеціально для кутових вставок для BoxTurtle, але я не хотів витрачати лишні кошти на це все і вирішив зробити ось такий варіант. З однієї сторони ми на вхід підпаємо п'ять вольт, сигнальний кабель та землю. А з іншої сторони ми під'єднуємо лише, е, вихід сигнального кабелю. Усі чотири кути в мене будуть з'єднані послідовно. Тут є такий отвір для кабелю. Єдине, що не розумію, чому не було зробити тут також отвір, щоб кабель можна було пропустити через, е, цю детальку. Ну, напевно, це так, це змодельовано під, е, друковану плату. Так, тепер сюди встановлюємо ем п'ять гайку. Зробити це з першої спроби трохи важко. Далі я встановлюю вставку з лед-стрічкою і остаточно все зажимаю. Зараз я зроблю всі інші кути також само. І далі встановлюємо ось таку декоративну вставочку. Закінчив прокладати проводку. Зараз я закріплю камеру і трохи розповім. Взагалі нічого складного, єдине, що мені здається, що розташування самої плати не є оптимальним. Тобто вона тут знаходиться дуже близько до екструдеру, і мені здається, що було б набагато краще розмістити платку десь на оцій стороні або тут, тому що тут це місце просто вільне і нічим не використовується. Взагалі інструкція до BoxTurtle є дуже такою детальною, але єдиний момент, який в мене викликав питання по з'єднанню, це кутові вставки, якщо ви вирішуєте туди додати лед-діоди. Це перший роз'єм лед, який підсвічує всі наші респулери.
А ось це я вставив у другий роз'єм кутові вставки. Зараз покажу, як я під'єднав кутові вставки з лед світодіодами, тому що у інструкції про це майже нічого не вказано. Вирішив зробити так само, як я зробив на своєму вороні. Під'єднав усі кутові вставки до одного ар джі бі роз'єму. Спочатку в мене йде, виходить звідси три кабелі, це плюс, мінус та сигнальний кабель. Сигнальний кабель у мене жовтий. Він підходить до першої кутової вставки, а плюс та мінус заходить до такого розгалужувача на інші три кути. Сюди я вивів лише плюс та мінус, а сигнальний кабель спочатку йде на перший кут, потім знизу виходить ось такий зелений кабель, він йде, з'єднується з іншим кутом, з вхідним роз'ємом, він жовтого кольору. Звідси знову ж таки виходить знизу ще один роз'єм, він з'єднується з цим кутом, і отак ось послідовно з'єднуються всі чотири кути. Я вирішив з'єднати всі кутові вставки за допомогою клем, щоб мати можливість в будь-який момент їх від'єднати. Не хотілося паяти, можливо, щось в майбутньому зміню по розташуванню, чи можливо щось додам, тому поки вирішив зробити так. Що зручно, що кругом є кріплення для стяжок, тому прокладка кабелю взагалі не викликає ніяких питань. Також із того, що мені не дуже сподобалося, це ось цей вентилятор тут, який розташований. Так, у минулому відео я його розташував не тією стороною. У мене завжди з цим якийсь <laughs> ступор, коли мені потрібно розмістити якийсь вентилятор. На ньому немає ніяких позначок, в яку сторону він видуває повітря. Я його під'єднав до п'яти вольт, і він дуже сильно шумить. Тому я думаю, що я взагалі від нього відмовлюся. Ось його роз'єм. Я думаю, що я його поки від'єднаю. Взагалі тут плата не має дуже сильно грітися, тому що двигуни маленькі, токи тут на драйверах також будуть дуже маленькими, тому я думаю, що вентилятор тут взагалі не потрібен. І що нам ще залишилося по нижній частині BoxTurtle? Нагадую, що ці пе те еф е трубки, які йдуть до екструдера, вони з внутрішнім діаметром три міліметри, а в комплекті також ще є з внутрішнім діаметром два міліметри. два міліметри мають йти від екструдерів до хабу, а також від хабу до буферу пластику Turtleneck. Далі я підготував пе те еф е трубки, які будуть йти від хабу до екструдера. Дві трубки мають бути довжиною сто один міліметр і дві трубки мають бути довжиною сто сімдесят один міліметр. Єдине, що я дивлюся, що вони такі трохи задовгі. Подивлюся, можливо, трохи скорочу довжину. Також нагадую, що тут обов'язково буде потрібно зняти внутрішню фаску. Я для цього використовую ось такий фаскознімач. Також можна використовувати сверло. Здається, якщо я не помиляюся, то на шість міліметрів. Після того, як ви зняли фаску, я рекомендую пройти внутрішню частину прутком філаменту, щоб там не залишилася стружка від пе те еф е трубки, тому що вона може в майбутньому нашкодити нашому друку та забити сопло. Далі вставляємо наші підготовлені зі знятою фаскою пе те еф е трубки.
Ну і в принципі все. Зараз я ще раз перевірю, щоб я по інструкції все правильно зробив. Ну і на цьому здається, що все. Далі нам потрібно ще один шматочок P T F E трубки з внутрішнім діаметром два міліметри. Приблизно цей шматочок має довжину двісті п'ятдесят міліметрів. Він буде необхідний для того, щоб з'єднати наш хаб разом з буфером пластику Turtleneck. Заводити цю трубку потрібно зі сторони саме основного корпусу, не тієї частини кольорової, яка буде рухатися, а саме з цієї сторони основного корпусу. Вставити її потрібно на всю довжину. В самому кінці вона має з'єднатися з оцією деталькою. Я зараз ставлю скріншот з екрану, щоб стало зрозуміло. Все. Якщо ми трохи виштовхнули цей поршень назовні, то ми просто нажимаємо на фітінг та затискуємо його назад. Перевіряємо, щоб все ходило плавно, а іншу частину ми вставляємо в хаб. Поки що я не зовсім зрозумів, як правильно розташувати цей хаб на самому корпусі. Там є такий тримач, але мені якось не дуже подобається, що вигин є дуже таким різким. Ну, коли вже встановлю на принтер, я вирішу, де його закріпити. Далі нам потрібно зібрати ось таку детальку. Вона буде встановлюватися в наші лотки і по ній буде обертатися катушка. Збираються вони дуже легко. У нас складається з таких двох детальок і ось така різьбова вставка. Якщо ви все правильно налаштували, то вона дуже легко вкручується. Ну і по краях ми вставляємо такі підшипники. Ну і останнє, що нам залишилось встановити, це ось такі P T F E трубки, які будуть вставлятися в наші респулери. Тут також я зняв фаску з однієї сторони, а ця пластикова деталька просто натягається туго на P T F E трубку. Її ми вставляємо також до упора. Так, тут я помітив, що в мене відійшов тримач від лед стрічки, я його потім спробую виправити. Перевіряємо, щоб наші кінцевики спрацьовували. Ну і так, я перевірив інструкцію, на цьому все. Існує ще кришка дна, але я її поки встановлювати не буду, я її ще навіть не друкував, тому що я думаю, що можливо при налаштуванні можуть з'явитися якісь проблеми з прижимом прутка. Тому я вже після того, як все налаштую, встановлю на принтер, запущу декілька тестових друків, лише після цього роздрукую цю кришку і встановлю її на своє місце. За інструкцією далі нам потрібно перевірити, чи все ми під'єднали нормально, підключити нашу систему до принтеру, але цим ми вже займемося в наступному відео. По збірці BoxTurtle у мене, напевно, ще буде два відео. Перше відео наступне — це ми зберемо мод Filamatrix та замінимо нашу горілку Stealth Burner на мод Filamatrix. Повністю налаштуємо макрос, щоб все гарно працювало. І лише після цього у останньому відео ми встановимо нашу систему на принтер, спробуємо її відкалібрувати та запустимо перший друк. Pro три D друк. Підписуйтесь, якщо вам буде цікаво і надалі слідкувати за цим проектом. І побачимось в наступних відео.